Шановний пане президент, ласкаво просимо до спеціалізованої школи триста двадцять п'ять.
Доброго дня. Вітаю, вітаю.
Вот эта комната, этот кабинет, это разница между любая школа и этого школа. Это кабинет традиция, иврит.
Кабінет іврит і іврит, да.
И тут у дети есть возможно.
Привіт. Вітаю вас. Вітаю вас зі святом Песаха. Окей. Дякую.
Чи пам'ятаєте ви, про що взагалі свято Песах? Чи знаєте ви?
Ну, я думаю, найголовніше це про свободу. І свобода — це таке, напевно, болюче, болюче і найважливіше, що у нас є, це така цінність а, кожного народу. Кожного народу, який має цінність. І я думаю, що за цю свободу а, треба стояти, треба боротись і пам'ятати навіть в такі святкові дні. Важливо, що ви це сьогодні робите і про це говорите, і цьому вас навчають. Мені здається, це важливо, тому що Україна сьогодні бореться, і сьогодні кожна людина будь-якої віри, віросповідання, будь-якої е, релігії, кожна людина в Україні, кожен і кожна громадяни України, вони борються за свободу.
Починаючи з двадцять четвертого лютого, мої батьки пішли на фронт, і ми були два тижні в окупації. Е, да. Е, я був зі своєю в село Литвинівка, це біля Димеру.
Де були?
Е, моя молодша сестра Соломія, їй тоді було півтора роки. Е, оскільки нас було там шістнадцять людей, мама привезла всіх родичів. Е, вона, я був для неї єдиний, єдина знайома людина. Тому весь цей час, ось навіть після того, як ми виїхали з окупації, е, всі ці два роки, доки мама не приїхала до нас, вона була зі мною. Тобто спати вкладав її я, і це все.
Дякуємо. Дякую дуже. Вітаю. Передусім я хочу подякувати за таку зустріч, за запрошення. І в цей важливий день, в день, коли всі іудеї світу і всі збираються, і для них таке важливе свято, як Песах, і говорять про звільнення єврейського народу від рабства, говорять дуже багато про свободу. І так це дуже символічно сьогодні в Україні, яка бореться за свою свободу. І коли ми всі разом. І так дуже важливо, що ви запросили у єврейську школу. Ми тільки що бачили дітей, які вони розумні, які весь час тут, як вони пишаються тим, що а, вони в Україні, з Україною, що вони частина нашої держави. І які вони вільні, і дуже розумні, це майбутнє Нашої держави, в принципі, майбутнє світу. І як це символічно, що ми в єврейській школі і ми знаходимося в бомбосховищі. І так, це, і це ось такий Песах. Мені здається, що такий важливий сигнал всьому світові. І не тільки євреям всьому світові, а в цілому всьому світу, що кожен народ, кожна нація, вона бореться за свободу і бореться за свої цінності, які важливіші за, за умови. Що ми в бомбосховищі сьогодні тут, що у дітей є бомбосховище, і це не їх вибір. Це те, що зробила Росія проти України, проти кожного і кожної в Україні. Але ми точно переможемо, тому що Песах про це, і про я велику, велике звільнення, велику свободу, про незалежність і про будь-яку перемогу. І всередині, всередині кожної людини, і назовні. І тому дякую за запрошення. Тільки нам бомбосховищ для, для шкіл потрібно більше. І це факт. І я думаю, що з вашою підтримкою ми, ми зможемо також це зробити. Важливо, що ви, ще раз хочу подякувати, важливо, що ви всі в Україні. І я про це вам дякував, ми вже зустрічались, і я підкреслював, що так важливо, що ви підтримуєте Україну, що ви передаєте сигнали партнерам в Сполучених Штатах Америки, в Європі, в Німеччині, в Ізраїлі, всюди, всюди, де можна, щоб а, єврейська спільнота підтримувала а, Україну в боротьбі за свободу, заради всіх наших дітей, заради нашого майбутнього. Дякую ще раз за зустріч.
Спасибо вам, дякую, что вы нас принимаете в такой день, накануне Песах, когда мы отмечаем наша свобода и день, время, когда мы стали народом. От самой последней раби мы стали великий народ. Сегодня вечером начинается день рождения глава нашего поколения Любавический Ребе Менахем Мендел Шнеерсон, который родился в Николаево, потом он жил в городе Днепр, мы все его посланники. И когда началась война, ни один посланник не уехал, все сидят на местах в Суми, Запорожье, Харьков, Одесса. Никто даже не думает уехать, потому что Ребе нас учил. Есть такая у нас песня «Не боюсь я никого, кроме Бога одного». Вот это наш гимн.
Щиро дякую и понимаю, насколько ваш день сегодня занято, особенно с начала войны. Это очень символично, что мы собрались перед Песах, потому что то, что еврейский народ Рождается в этот выход из Египта, вот этот выход из Египта, который был, мы не просто празднуем историю, а мы выходим кожен рік, кожен день выходим из Египта.
И Ребе говорил, что главная функция, которая есть у президента, это принести добро, любовь, что есть семь заповедей мировые, которые, когда президент показывает пример, это все понимают, несмотря на какую религию, вероисповедание, которое есть. К сожалению, ситуация, в которой мы находимся здесь, президент воюет. И мы уверены, что президент с народом Украины будут победить и будут перемога, и это будет зараз.
Идти спать каждую ночь, когда бомбят Чернигов, утром встать, когда бомбят Одесса. Я хочу вам сказать, что вы должны вспомнить, что наш календарь, он лунный календарь. Каждый раз, когда мы доходим до полной темноты, лишь тогда рождается свет. Наш кризис скоро закончится, а вы будете президент. Начало создания, начало вера, начало победа. Мы уверены и уверены, что скоро будет победа. До праздника Песах мы уже с вами будем свободные люди. Я вам желаю удачи и успеха.
Дякую.
Спите спокойно, потому что мы лунный календарь.
Так как мы видели с самого начала, что Всевышний делал для нас чудеса, что никто не верил, что мы можем перестать против такой мощной сил, и до сих пор мы стоим, так и сейчас, перед праздник Песах, что мы празднуем праздник чудеса, мы увидим тоже свобода, перемога, чудеса, и, как и все говорили, вы будете впереди, и вместе с вами мы будем праздновать Песах на свободу и на перемогу.
То, что сказал Рабин Суми, община, которая смотрит на вас, на нас, как, как посланники, как, как мы являемся неотъемлемой частью общины, это дает очень большую уверенность. Смотрю на, на взгляд, который тогда Ребе уже тогда увидел это, и мы уверены, что скоро, скоро, очень скоро будет перемога и победа. И действительно будет большое-большое процветание. Мы это ждем и молимся за это. Удачи.
Общины и школьников, то, что для них это большой.